Вітаю! Я Янущець Олександра, учениця третього Б класу Харківського ліцею номер сорок три. Підготувала проєкт під назвою «Здорове харчування». З давніх давен людство цікавило одне питання – як харчуватись так, щоб бути здоровим. Їжа – це пальне для нашого організму, без якої він не може працювати. Недарма кажуть: ти є тим, що ти єси. Тож важливо, щоб їжа була якісною, корисною і натуральною. Здорове харчування – це харчування, яке забезпечує зростання, нормальний розвиток і життєдіяльність людини, що сприяє зміцненню її здоров'я і профілактики захворювань. Той, хто дбає про своє здоров'я, має дотриматися трьох принципів здорового харчування: помірність, різноманітність, збалансованість. Щоденний раціон людини має складатися з білків, жирів, мікроелементів, вуглеводів та вітамінів. Овочі – найдавніші з продуктів харчування людини. Вони багаті такими поживними речовинами, як вуглеводи, вітаміни, неорганічні речовини, харчові волокна. Їх вживають свіжими та після кулінарної обробки. Фрукти містять найбільше вітамінів, вуглеводів. Фрукти можна їсти сирими, вареними, печеними, цілими або подрібними зі шкіркою або зачищенням. З них виготовляють сік, їх в'ялять, сушать, консервують. Щодня для здоров'я потрібно з'їдати два-три яблука, апельсин або банан, чи випивати склянки свіжого фруктового соку. Дуже важливо, особливо дітям, вживати молоко та молочні продукти. Вони постачають в організм людини білки, деякі вуглеводи, жири та мінеральні речовини. Окремі з них мають вітаміни А і Д. М'ясо володіє рядом унікальних властивостей, які не містяться в жодному іншому продукті. У м'ясі міститься величезна кількість мінералів, таких як залізо, калій, фосфор. Вони дають організму людини хороші і позитивні властивості, які дозволяють боротися з масою хвороб.
Риба насичує організм цінними жирними кислотами, знамениті омега три і омега шість. Вони входять до складу клітин головного мозку і є будівельним матеріалом для клітин. Дари моря насичують організм йодами і іншими мікроелементами. Обов'язково людині потрібні вітаміни. Вітамін А забезпечує нормальний стан шкіри, зубів, забезпечує покращення зору. Є вітаміном росту, основні джерела вітаміну – риба, морепродукти, печінка, масло, шпінат. Вітамін С нормалізує роботу імунної системи. Великі запаси вітаміну мають шиповник, солодкий перець, капуста, облепіха. Вітаміни групи В нормалізують обмін речовин, пам'ять, покращує травлення, позитивно впливає на нервову систему, укріпляє нігті. Джерела вітаміну – м'ясо, овочі, молоко, яйця, брокколі, рис. Джерелами вітаміну Д є печінка, риба, ікра, яйця, масло, риб'ячий жир. Піраміда раціонального харчування наочно ілюструє, що і скільки людина має їсти для формування, збереження і зміцнення здоров'я. Шкідлива їжа – це отрута для організму, яка поступово руйнує його. Намагайтеся відмовитися від копченостей, шкідливих солодощів, чипсів, сухариків, газованої води, нектарів всі і напої упак... напоїв в упаковках, бо вони не приносять ніякої користі. Чому людина, знаючи, що продукт шкідливий, все-таки його споживає? Все тому, що у нас формується залежність від цих продуктів, наприклад, солодощі. Адже коли ми споживаємо солодке, в нас утворюється гормон щастя і задоволення, дофамін. Це нам подобається, і ми знову і знову їмо солодке, щоб відчути себе ще щасливішими. Я теж просто не можу без солодкого, але я намагаюся замінити магазинні солодощами солодощами, які зробила власноруч.
без цукру і з корисними інгредієнтами. Я хочу запропонувати вам декілька правил здорового харчування. Їжте три-чотири рази на день у певні години. Пережовуйте їжу повільно і ретельно. Ввечері не пийте міцного чаю, кави. Цукор замініть медом, ягодами, фруктами. Їжте якомога менше білого хліба, а більше житнього. Уникайте надто жирної їжі, не досолюйте страв. Воду пийте невеликими ковтками. Вживайте свіжі теплі страви. Правил здорового харчування дотримуватися не так вже й складно, як здається. Просто треба усвідомити, що правильне харчування має стати частиною здорового способу життя, доброю звичкою, а не тимчасовою дієтою. Харчуйтесь правильно та будьте здорові!